Всім привіт! Сьогодні я зайшов знову в режим під назвою. Я трохи назву, вибачте, не пам'ятаю, важка назва, але в режим, в якому потрібно відкривати такі кейсики і отримувати лут крутий, яким потім треба отримувати от силу, от сила, і битися з такими босами. Там. Ой, я на лавочку сів. Ну, давайте посидимо. О, я тепер <laughs> Що в мене на голові? Кашкет. Ну дайте якийсь шолом такий, знаєте. Щоб я був рицар-рицар. Не-не-не. 320. Ні, мені таке не треба, у мене є крутіші речі. О, круто, але в мене все одно більше. Я не хочу бути Стівом. Я хочу бути крутеньким рицарем. Ну, ні, я вже не мумія, я рицар. У мене 1596 тої сили вже. 516, ні, це гірше, ніж моя сокира. Бо сокира моя це топчик. Ні, мені кактуса вже не треба. Я вже не хочу бути мемним чуваком. Дайте ще мені о. От оце. О-ху-ху, я вже крутенький чувачок. Давайте авторол поставимо. Ну, мітла випала. Той от одяг Стіва. Що знову? А, це мумія знов. Далі, далі, далі. Що мені ще одяг? О, крутенький меч, але все одно слабенький. Хоч і крутенький на вигляд. У мене сокира зараз сильніша. Окей, чекаємо, чекаємо. А поки я чекаю, поки воно ролиться, щось нормальне випаде, то, будь ласка, впустіться вниз під відео і поставте лайк і підпишіться, будь ласка. Бо наша ціль до кінця зими попробувати набрати 250 підписників. До кінця зими ще місяць. Але час так летить, ну тому, будь ласка, допоможіть мене. Ну все, зупиняємо. Все, лут, ого. Екібест. А, у мене оце крутіше, ніж та сокира, добре. Тепер чус, о, 163 коїни мені дасть. Добре. Добре, добре, добре. Це весело.
І зараз, зараз, зараз ми можемо піти побитись проти простого чувачка. Правда? Правда. Зараз. Тепер зараз до ребітха мені ще трохи. Я хочу, щоб мені ключик випав. Отут що може випасти. Bronze key, але теж кращий. Ну, до того ми ще трошки не можемо йти. I'll defeat you. Пішли з ним бити. А, добре, добре, добре. Бабах. 112, 122 хп. Я зношу. Ой, ідіть ви до мене. Я вас легенько чик-чик пав, і вас нема. Добре, і раз. З одного його разу я вбиваю боса. Ну і все. Ні, ну це я називаю справжній рицар. Так, зараз знову давайте авторол. Трошки поролим. І у нас що нам випадає? Ну щось давайте нормальне. А, чи ви мені не хочете чогось нормального дати? О, ну щось, ну, майте совість, дайте щось нормальне. Ну, давайте глянемо до місіс тьотіньки, одним словом. До цієї тьотіньки. Ого, в чувака речі. Ой, давай Луткрафт глянемо, що тут. Бабах. А, ну це треба 15 таких штук, ясно. Добре, давай Forging. А, о, це нові речі можна робити. Ні, ну це речі круто. Я би собі таке за 20. Infinity, ого. Ні, ну таке я би взагалі дуже хотів, але. А, води ще можна купити. Куди ще можна коїни витратити? Come on, капець. Ну, окей, ще loot crate. Level. Ого. Ні, ну підросте, реально підросте. Я буду кращим. А це не треба було прокачувати. Ще за 67, ще за 60. Все, це максимальний level. А в цьому теж? І в цьому? А в цьому ні. Ну, зато luck піднімається. Never mind. О, тепер в мене 3000, ёлки-палки. Десь треба до 4000, щоб. Ого. А він зразу в мене буде прокачаним чи ні? Чи його треба буде прокачувати? А ні, він зразу теж на максимум викачаний. Оце круто.
377. Оце в мене зараз sell. Ну, у мене зараз той самий. Ні, в мене інший. У мене він кривенький. Оф, ні, sell. Ні, ну в мене дуже круті зараз речі. Угу. Давай. Фармимось. Ну і далі можна вже що там? 3300, добре. Давайте вже назбираємо. Тут нам бронзовий той ключ так і не випав. Але було би цікаво, що з ним треба робити. Давайте auto roll. Знову. Ну тут медіум, тут коїни, може 160. А тут по скільки випадає? Тут по 94, ясно. XP Potion. О, тут може крутіший ринг. А що на самому босі крутому? От мені цікаво. Ого. 6%, що бронзовий кейс. Бронзовий ключ може випасти. Все, стопаємо. У мене вже тут скоро місце закінчиться. Нічого крутішого не було. 37 коїнів мало. Дуже мало. Ну окей, давайте далі відкривати. А тут що таке є? Я не знаю ще. Ей. А, тут реч. X. Super roll. Ого. Ні, бронзовий ключ, я так зрозумів, то щось настільки крутезне. Може, знов з тим стартером побитись. Давайте зі стартером поб'юсь. Мені з ним легко дуже битись, я їх. Мені цікаво, скільки я вже демеджу наношу. 158, всього лиш. 158. Дуже мало, правда? Ой, це надто багато. Я щось дуже круто прокачуюсь. Ні, ну мені це подобається. Це круто. Так швидко. Опа. Ай. Зараз, коли боса буду бити, отако бабах. Забрав боса. І майже епічна річ. Якби ж мені та епічна річ випала. Треба ролити. Ой, точно, зараз ще з ним битися не можна.
Я забув. Тому я йому типу сказав, що я його боюсь. <laughs> Давайте авторол. Поролим трошки, бабах. По карті поїздимо. Подивимося, бо я там ще наверху, до речі, не був. Глянем, що тут, як тут. Тут якийсь як кемпінг. Та хтось сів собі тут відпочиває, а тут бої проходять. Ну, що ще сказати? Нічого дивного. Це хто такий? Що він мені буде розказувати? Давай, докручуйся, і щось нормальне падає, і все. Чат тек. Шо? Ясно, щось таке. Ясно. Добре. Лут. EQ Best, щось є краще? Нічого краще нема. Це важко щось нове вибити, бо в мене речі прокачані, як на мій рівень вже. О, який вчила той. Він прокачаний. Оце так так, оце так так, оце так так. У мене вже 10 luck potion. 10, ого. Але в мене тільки першого рівня, а першого рівня не знаю скільки. Ну, рахуйте, luck potion другого рівня. Так, якби можна було їх продати собі на робакси, я би був вже мільйонером. <laughs> Якби то в мене все X2 було. Ну, другого рівня маю на увазі. Ну, я хочу щось круте. Ну, дайте епічне, бо щось епічне навіть не пролітає. Обідненько. Нема нічого крутого. Нема. Ну, я вже хочу з тим от синеньким побитись. Синім. Але більше я хочу ключ, щоб мені випав. Бо як бронзовий ключ випаде, я буду прокачанішим. Бо там такі речі з ним випадають. Ну, там пише, що на 4000 разів кращий лут може. Ну, золотий кейс чи типу. Ну, я не пам'ятаю, як воно там. Що воно мені там писало, я читав, але щось я так і не дочитав. Давайте зразу відкриємо. Ай, не встиг. І зразу, зразу. Кейс. Ні. Не. Невдача. Ну, ё-моё, я хочу щось нормальне, дайте. Я не розумію, скільки часу треба в тій грі проводити, щоб прокачатись нормально. Diamond Sword. Діамантовий меч. З алмазу. Алмазний, алмазний. Ну дайте щось круте. Ну так важко дати чи що? У мене восьмий левел, до речі, вже. Поки я тут кейси відкриваю. Давайте сядемо на лавочку, собі авторол.
І також, ну, будь ласка, я знову скажу, ну, підпишіться на канал, ну, просто вас прошу. Дуже вас прошу. Також заходьте в мій ТГК канал. Там я пишу, коли відео буде, інколи, бо інколи я не встигаю трошки. Бо також не маю дуже багато вільного часу, от максимум на вихідних є вільний час. Бо відео я знімаю в неділю, вийде воно може в понеділок. От так от. Тому так. Ну дайте ви мені. От епічне, стільки епічного вже. От епічне пролітає. Ну чому не можуть дати мені один раз зараз епічне? А потім багато разів. <laughs> Ну, йой. Йой, то не чесно. Не чесно, не чесно. Я буду сваритися, ображатись. <laughs> Жартую. Ай, лут. Йой, скільки я луту вже. І нічого, якби не буде краще. Нічого. Нічого. Ну, інакше мені просто нема сенсу прокачатись, якщо мені тут нічого щось не падає. Ой, біжимо знову сюди. Треба 50 разів з ним побити, щоб 100% випав бронзовий ключ. У мене level 9 вже. Я навіть не бачив, що в мене 9 level. Бабах, я думав, у мене ще 8, я навіть вже забув, що у мене 8. Окей. 158, зараз боса з одної тички і все. Бабах, нема боса. <laughs> О, Black Iron Ring випав, окей. Це от випав. Ну, його треба продати, окей. Потім продасться. Auto roll. Бабам, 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 бам, бам. Бабам. Бабам. Бігаємо, стрибаємо. Танцюємо і радіємо. Level 10. Круто. Весело, круто так. Я радітиму. Добре, ну дайте мені вже епічну одну річ. Ну, от зараз вже перестало пролітати навіть. Нечесно. Я хочу круту річ. Дуже круту річ. О, голова Стіва, в якої дуже багато того.
EQ Best. Уфу-фу. 3800, все. Ну, в мене такий рицар. Я так гарно виглядаю, що то капутин. От просто голова Стіва, того, все. Ну, от тепер можна піти побитись з цим от челіком. Давай, челік. Пішли поб'ємося, я тобі зараз покажу, що таке справжній бій. У мене 1000 хп, що ви мені зробите? Ви ніхто, ви ясно, ви мене зрозуміли? Я тут цар. І все. І ніхто мені не завадить бути самим сильним в цій грі. <laughs> Окей, щось я. Ох. Ну вони мене навіть не продамажують. Ну, як продамажують, але все одно не так сильно. Дай, кейс відкриваємо і з ним б'ємося. Ого, у нього 3500 хп. Багато. Ні, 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 це капець якийсь. Нащо я кейс відкривав? Ні, ну все, я його переможу зараз. Довго, звичайно, його перемагати, але я переможу. Я справлюся. О. Ну, коїни тільки дали, більше нічого не дали. Ех, шкода, шкода. Ні, кейс не прокачався, кейс тільки за ребітх прокачується. Ні, 17 level. І от тоді вже появиться оцей крутий кейс. Бабах. Ну і щось мені круте сьогодні нове випаде, чи ні? Чи мені нема на що надіятись? Ну. Тут можна втопитись. То. Ух ти. Як тут гарно. Бам-ба-бам, бам-ба-бам, бам-ба-бам. О, рибка. Рибки. Окей, давайте все зупинимося. А, я вмираю, добре, нічого страшного. А. <laughs> Я не думав, що я помру. EQ Best. Ну, в мене прям більше стало. Ай, choose all. І все, ну 37, ну слабенько, слабенько. А ну, я не можу апгрейдитись. Loot upgrade. Чи воно. Ні, воно все одно мене не. А оце можна прокачувати, до речі. Max level. Тепер мене. Never mind. Ні, ну тепер я крутенький челік. Що я можу сказати? Давайте швиденько з ним поб'ємося. Вже на кінець.
255, ух. Level up. Що? У мене 1123 хп. Ви мені нічого не зробите. Але вони мене до себе не підпускають, я їх ледве атакую. Ну, але так то я їх з двох тичок. Ух, як їх багато. Мені подобається так, коли вони на мене так налітають. Я собі з ними тихенько, легенько справляюсь. І все. До речі, шкода, що тут трейдів нема, бо можна було би з друзями грати, їм речі давати. І все. Ой, ё-моё, він мене так продамажив, ну я його швидше вб'ю. Вибачте, якщо вам чути мою мишку, бо я дуже тапаю. Щоб його побити швиденько. І що мені дали, я толком так і не побачив. Угу. XP boost дали. Ну, прокрутимо один раз кейс вже на кінець. І все. Ну, окей, щось могли б нормально дати. Ну, щоб було гарне закінчення. Ну що ж, а на цьому відео наше закінчується. Всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па!